Всім привіт! З вами канал Космос. Розвиток космічних технологій в останнє десятиріччя дозволив сильно знизити ціну космічних польотів і спростити їх. Завдяки цьому провідні державні аерокосмічні агентства і приватні аерокосмічні компанії стали виводити на орбіту значно більше супутників, ніж це було раніше, а також готувати амбіційні місії з польотів на Місяць та Марс. Проте, кожен космічний запуск, крім очевидної користі, несе в собі і велику небезпеку для космічної галузі. Річ у тому, що зі збільшенням кількості об'єктів на орбіті в нашої планети все стрімкіше розвивається так званий синдром Кесслера – хвороба, яка зробить космічні польоти хоч і не неможливими, але вкрай ризикованими. Вперше такий сценарій передбачив американський астрофізик Дональд Кесслер у 1978 році, коли об'єктів на орбіті було куди менше, ніж зараз. Сталося це після того, як на орбіті почали вибухати залишки ракет «Дельта», які активно використовувались Сполученими Штатами для виведення вантажів на орбіту у 60-х і на початку 70-х років. Причиною цих вибухів були залишки ракетного палива, які просто розривали деградувавші корпуси ракет, в результаті чого утворювались хмари дрібних уламків, котрі як шрапнель могли прошити і зруйнувати будь-який космічний корабель чи супутник, і при цьому утворювалося б ще більше уламків. Кесслер розрахував, що таким чином кількість сміття на орбіті буде лавиноподібно зростати, і за 30-40 років його стане настільки багато, що при кожному запуску космічного апарату буде існувати величезний ризик його зіткнення з космічним сміттям. А ще за деякий час сміття просто заполонить орбіту Землі, і космічні польоти стануть майже неможливими. Такий сценарій розвитку подій, власне, і отримав назву синдром Кесслера. Часові оцінки Кесслера виявились хибними, але розвиток цього синдрому ми спостерігаємо прямо зараз. При багатьох запусках на орбіті залишаються частини ракет. Супутники час від часу виходять з ладу і залишаються на робочих орбітах, замість того, щоб, відслуживши своє, перейти на орбіту захоронення. Крім того, зіткнення дрібного космічного сміття між собою відбуваються постійно, і відслідкувати їх ми не можемо, бо ці уламки надто дрібні. Проте деякі моделі стверджують, що наразі на орбіті знаходиться понад 300 мільйонів мікроскопічних уламків. А ось зіткнення великих об'єктів ми можемо спостерігати у всьому його жаху. Так, у 2009 році відбулась перша справжня ДТП на орбіті. Тоді в небі над Сибіром на висоті близько 800 кілометрів зіткнулись американський супутник зв'язку Іридіум 33 і орочий військовий супутник зв'язку Космос 2251. Орки, вибачайте, але мушу використовувати порівняння з вами, бо YouTube щось не дуже любить слово на літеру М.
В результаті даного зіткнення утворилося близько 1600 великих уламків і хто зна скільки дрібних. А от у 2021 році китайський метеосупутник Юньхань 102 зіткнувся із залишками ракети «Зеніт-2», яка колись вивела на орбіту розвідувальний супутник для Мокшанського болота. На додачу до цього, Китай і держава Мокшанських боліт проводили дуже дурні випробування протисупутникової зброї. До прикладу, Сполучені Штати та Індія проводили випробування своєї зброї на низьких навколоземних орбітах, висотою близько 300 кілометрів, звідки уламки впадуть на Землю протягом кількох місяців. А Китай у 2007 році збив супутник на висоті 865 кілометрів, де уламки залишаться на сотні років. В 2021 році аналоговнєтна протисупутникова ракета Другої армії Третього світу збила свій недіючий супутник на орбіті, що перетинається з орбітою Міжнародної космічної станції. І це поставило під загрозу МКС та астронавтів на ній. Вони були вимушені підготуватись до екстреної евакуації зі станції, але, на щастя, їх пронесло, і станція не постраждала. Проте загроза для неї залишилася на багато років. Таким чином, Мокшанські болота не дають спокою навіть у космосі. Напевно, тому всесвіти розширюються, бо всі хочуть бути подалі від Москви. Згідно розрахунків, при поточній кількості об'єктів на орбіті, подібні зіткнення супутників будуть відбуватися в середньому раз на 5 років. І з часом частота зіткнень буде зростати, особливо з врахуванням того, що проекти Starlink, OneWeb, Project Kuiper від Amazon планують виводити тисячі і десятки тисяч супутників на орбіту в найближчі роки. Причому їх планують виводити на орбіти з висотою понад 1000 кілометрів, звідки вони самі не зійдуть протягом століть. Через це дані компанії вже отримали прохання обмежитись висотами до 550 кілометрів. Критичною ж ситуація має стати тоді, коли частота зіткнень досягне приблизно 5 на рік. Після цього навколоземний простір швидко буде забруднений до такої степені, що більшість орбіт стануть надто небезпечними для польотів. Згідно розрахунків, така частота зіткнень очікується в 22 столітті, тобто десь за 100 років. Проте зі збільшенням інтенсивності космічних польотів це може статися і раніше. Але, на щастя, виникнення синдрому Кесслера в Землі ще не означатиме повного припинення космічних польотів. Просто це сильно звузить їх діапазон. Так, низька навколоземна орбіта буде досить швидко самоочищуватись, оскільки тертя об розріджену атмосферу буде гальмувати уламки, і навіть в найгіршому випадку вона очиститься за чверть століття. Найбільш небезпечними будуть орбіти з висотою від 800 до 2000 км.
Зв'язано це з тим, що наразі на них знаходиться дуже багато обладнання і уламків, а самоочищуватись вони будуть надзвичайно довго, оскільки тертя об атмосферу тут дуже слабке. Серед цих орбіт особливо треба виділити полярні орбіти, тобто ті, які проходять над полюсами Землі. Вони дуже зручні для спостереження за Землею і через це надзвичайно завантажені, а також всі вони перетинаються над полюсами, що значно підвищує ймовірність зіткнення апаратів з різними площинами орбіт. Саме тут зіткнулися Іридіум 33 і Космос 2251. І саме тут будуть найбільші можливі сили співударів, а отже і найбільша кількість уламків, які в них утворюються. Простіша ситуація з середніми орбітами в районі від 19 до 24 тисяч кілометрів. Фактично тут знаходяться лише навігаційні супутники, яких не так вже й багато, а простору на орбіті тут цілком достатньо. Тому ймовірність зіткнення апаратів досить мала, і синдром Кесслера цим орбітам поки що не загрожує. А ось геостаціонарну орбіту людство таки наповнило супутниками, оскільки вона зручна для спостереження або покриття сигналом цілої півкулі Землі. Проте не все так погано. Цей регіон також досить просторий, а сила тяжіння з боку місяця, яка зазвичай збурює орбіту апаратів і вимагає палива на свою компенсацію, тут виконує позитивну роль. І при виході супутника з ладу, чи при вичерпанні запасів палива, зводить супутник на орбіту з нахилом близько 15 градусів, на якій асиметрія Землі збирає сміття в районі двох рівноважних точок. Також все більше і більше супутників на геостаціонарній орбіті самостійно і чемно завершують своє життя переходом на орбіту поховання. Дарма що орки так не роблять. Згідно моделей, розроблених в НАСА, на орбітах висотою від 200 до 2000 км вже з 2007 року достатньо сміття для початку ланцюгової реакції і розвитку синдрому Кесслера. Тому таке майбутнє є майже невідворотнім. В наш час розробляються різні проекти очистки орбіти від космічного сміття, але жоден з них не здатен очистити навколоземний простір від дрібних уламків. В кращому випадку пропонуються варіанти збору великих об'єктів або повного перезавантаження окремих орбіт, яке займе десятки років. Але про методи очистки орбіти ми розкажемо якось в іншому відео. Ну а на цьому в мене все. Дякую нашим патронам за підтримку. Ви допомагаєте нам зробити наш контент краще. Сподіваємось, що коли уламки почнуть падати на землю, то все впаде на країну мокшанських боліт. Слава Україні!